Я вас вітаю, шановні. Я Дмитро Тузов. Починаю. Слава Україні! На зв'язку з нами зараз перебуває Андрій Тетерук, народний депутат восьмого скликання та військовослужбовець Збройних сил України. Пане Андрію, вітаю вас.
Я бажаю найміцнішого здоров'я нашій українській нації.
Дякую, приєднуюсь до цього побажання. Пане Андрію, щоденний звіт британської розвідки говорить про те, що ситуація на фронті в Україні в цілому перебуває в стані глухого кута. І ми з вами зараз розберемо, що це може означати. Отакі наслідки глухого кута, тобто війни на виснаження, яку, власне кажучи, намагається Росія нав'язати зараз Україні, розуміючи диспаритет як територіальний, так і ресурсний, так? Зрозуміло, хто в цьому отримує перевагу, але що нам робити за такої ситуації, як ви вважаєте?
Ну, ситуація, яку описує це експертне середовище, воно близьке до глухого кута, хоча таким не є. Глухий кут є тоді, коли ситуація не змінюється впродовж місяців. Але якщо ми оцінимо ситуацію впродовж останніх хоча б півроку, ми бачимо кардинальну зміну лінії фронту і позиції військ. Тобто йдеться просто про уповільнення в певному сенсі розвитку подій на півдні і дуже гаряча фаза протистояння військ на сході. І підготовка відбувається прихована в певному сенсі на території Республіки Білорусь, враховуючи нестримне бажання Путіна залучити територію Білорусі для можливого використання військ з півночі щодо продовження цієї агресії. Тобто ситуація не патова і не точно не глухий кут. Вона є важкою через те, що ворог, попри всі можливості і майже щоденні цілодобові атаки впродовж останніх місяців, не здатен був проламати і кардинально змінити ситуацію на сході нашої країни. Наші війська дають гідну відсіч і точаться запеклі бої. Ця ситуація точно не є такою, яка, наприклад, була з 17 по там, 22 рік, коли просто війська були на позиціях і жодна з сторін не приймала якихось зусиль, щоб змінити таке положення. Ото був глухий кут. А зараз, навпаки, я вважаю, що ситуація просто перейшла в фазу виявлення слабкіших місць і протистояння на певному участку ділянці фронту для виграшу часу для формування необхідних резервів для серйозного повномасштабного, скажімо, наступального там операцію на цілій ділянці фронту, скажімо так, от так.
Ось тут зупиніться детальніше, будь ласка, у вас пролунало про ймовірність наступу росіян з півночі. Ви маєте на увазі з території Республіки Білорусь, вони все ж таки спробують, тобто Путін готує білорусів і Лукашенка до втручання у цю війну, наземну я маю на увазі, і з тим, щоб спробувати перерізати лінії комунікації українців на Заході.
Саме так, такий варіант гіпотетично можливий, тому що і наші військові розвідники, я маю на увазі вище військове керівництво, так само наголошує на тому, що спостерігається не тільки підготовка особового складу на всіх навчальних центрах і військових частинах Республіки Білорусь, але також в певному сенсі логістичне зараз забезпечення і підготовка до можливого наступу. Хоча ніхто зараз не скаже, що ситуація є такою, що ця готовність проводити наступальні операції повітряні або наземні вже існує, і ризик загрози сформувався з гіпотетичного на реальний. Такі сценарії можливі, тому що для Російської Федерації критично важливим посилюючим російську окупаційну армію було б вирішення питання постачання західної військово-технічної допомоги через логістичні шляхи, через західний кордон. І вони розглядають, як це можна зробити. Єдиний варіант – це через територію Республіки Білорусь. Чи можливий такий варіант щодо реалізації вже станом на сьогодні, враховуючи абсолютно провальну операцію «Бросок Мангуста», як вони робили в лютому 22-го року, я маю великі сумніви. Але тим не менш, попри мої сумніви, попри сумніви щодо взагалі адекватності ведення війни проти нашої держави, Путін робить те, що він має робити. Він використовує всі наявні можливості, всі наявні резерви для того, щоб завершити досягнути свою мрію і завершити військову операцію щодо контролю над територією України.
А ви ще так потролили росіян стосовно броска мангуста. Та я би так би сказав би, мабуть, бросок підсмаженого мангуста. Так воно вже реалістичніше буде виглядати. А скажіть, будь ласка, зараз за умов, які ви ж окреслили, як ситуація, яка є близькою до глухого кута, а хто отримує вирішальну перевагу і завдяки чому, яким ресурсам, діям? А в цьому зв'язку як ви оцінюєте результати Рамштайну?
Дивіться, на початку. Ця ситуація, яка зараз існує станом на сьогодні між Україною і Російською Федерацією, не має переможної складової для жодної з сторін, тому що ведення виключно, скажімо, оборонювальної стратегії ведення бою точно не можна виграти війну. Можна стримати, нивелювати наступальні операції Російської Федерації, але бути переможцем, країною-переможцем, нам потрібна наступальна операція, яка дозволить нам ліквідувати російське угрупування військ і викинути їх геть за межі державного кордону. Це один із елементів. Того самого намагається досягнути Російська Федерація, тому що розуміє, що для неї критично важливо мати контроль над всією територією України і встановити тут якесь маріонеткове там управління країною і заявити на свої беззаперечні права на територію України. Так як вони вже в незаконний спосіб анексували територію півострова Крим і ще 4 областей України – Донецьку, Луганську, Запорізьку і Херсонську. Тобто для того, щоб вийти з цієї ситуації, Україні потрібні резерви, які би дозволили розпочати наступальну операцію і завершити її, ну, бодай, на державному кордоні України, які визнані всім світом і записані в Конституції України. Для того, щоб ми мали такий потенціал, ми тепер маємо вивчити ситуацію щодо геополітичної підтримки нашої держави. Окрім фінансової, дипломатичної підтримки, критично важливо у часи ведення війни, який об'єм і яку саме військово-технічну допомогу ми отримаємо. І тому, окрім озброєння, яке характеризується військовими як оборонювальне, тобто для, скажімо, відбиття наступальних операцій і знешкодження танків, тобто йдеться про протитанкове озброєння, нам зараз критично важливо мати якісне наступальне озброєння. Основні бойові танки, про які зараз останніми місяцями запекло ведуться дискусії, і всі ламають списи, хто і в яких об'ємах має допомогти Україні. Ми сподівалися на те, що остання зустріч в Рамштайні дозволить нам отримати необхідне озброєння для ведення наступальних операцій на землі, а також літаки для підтримки наземних операцій і захисту повітря.
Натомість ми, на жаль, отримали той результат, на який, власне, працювали. Тому що якщо Російська Федерація щедро засіювала Німеччину, естеблішмент Німеччини російськими нафтогазовими дармовими грошами, то вони тепер за допомогою такого пасивного сприяння українській допомозі і отримали, скажімо, ситуацію, коли Німеччина не дала свого чітко верифікованого дозволу на те, щоб Україні постачали основні бойові танки, наприклад, «Леопард 2», які би в поєднанні з танками з Великої Британії Challenger 2 створило би спроможність, наступальну спроможність України і щодо звільнення української території. Натомість ми маємо обіцянки про те, що вони нас будуть підтримувати. Ну, я хочу сказати, що це означає, що окрім того, що ми розуміли, що Росія засіювала грошима Європу свого часу, ми ж, звісно, робили з точністю до навпаки, дорікали НАТО, що це неефективна структура. Ну і пам'ятаємо чисельні заяви того, що нам взагалі не треба вступати в НАТО, бо нібито це не дієва структура. А тепер ми критично залежимо від допомоги саме країн НАТО. І тепер ми отримаємо те, над чим працювали. І дорікання Банкової про те, що кожен день зволікання коштує українських життів, насамперед мало би адресувати самій Банковій, яка з 19 по 22 рік не робила анічого, щоб готуватись до відсічі агресії Російської Федерації. Мені боляче зараз усвідомлювати, скільки часу ми втратили, попри спроби переконати і суспільство, і вище політичне керівництво в тому, що Путін обов'язково використає всі підготовлені військові підрозділи для того, щоб провести черговий етап своєї агресії. Ну, тепер ми просто...
Ну, ви зараз покритикували Банкову, хоча, зізнаюсь, от я теж був здивований наступною інформацією про те, що генерал Буданов, керівник військової розвідки, отримав інформацію про дату наступу росіян і про те, що опорним пунктом в цьому наступі буде аеродром Гостомель в другій половині 23 лютого 2022 року. Хоча чудово ми з вами знаємо, що директор ЦРУ Бернс був в Києві коли 12 лютого 2022 року, і, як повідомляє видання The Washington Post, привіз цю інформацію в Україну. А ось також ви зараз згадали про плани росіян стосовно створення такого маріонеткового, ну, можна сказати, окупаційного уряду. От щоб розглянути цю тему, я зараз запущу нашу спеціальну таку антидезінформаційну рубрику, яка називається «Антитеза».
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза».
Путін в поширенні своїх дезінформаційних таких сигналів для росіян, очевидно, намагається їх переконати, що загарбницька війна, а коли якась країна веде війну на території іншої країни, вбиває там людей, калічить мирне населення, знищує інфраструктуру, це є загарбницька війна. Так от Кремль зараз намагається переконати, що от настав час Великої Отечественної війни. Ну, як би так апелює до досвіду Другої світової війни, в цьому є масштабна маніпуляція. Чому? Та тому, що тоді українці також билися із нацизмом. А це по-перше. А по-друге, от в цьому контексті таких річовок для російського населення, себто ви вбачаєте те, що вони не відмовились від ідеї формування такого окупаційного, якоїсь окупаційної адміністрації. Ну, зокрема, ми з вами бачили, що кум Путіна Віктор Медведчук з'явився на небосхилі, на авансцені російської медіа цієї індустрії. І там починає також щось, якусь активність виявляти. Себто цей план залишається у росіян активним?
Давайте по порядку. Ну, по-перше, дійсно, західні партнери постачали необхідну інформацію для прийняття рішень. І якщо згідно цієї інформації не робилось жодних дій для превенції настання негативних наслідків, це можна вважати злочинною бездіяльністю. Якщо знали, що на Гостомель будуть нападати повітряним десантом, і там залишили всього близько 150 строковиків, а всю бригаду відправили, яка б мала б забезпечити захист цього аеродрому. Тут питання до вищого керівництва, чому вони не слухають свого головного розвідника і ігнорують його слова, якщо він вже хвалиться тим, що він знав про це, але не зробив нічого, щоб запобігти настанню негативного сценарію подій.
Трошки інша ситуація, пане Андрію.
По-друге,
Трошки, наскільки я зрозумів, трошки інша ситуація. Директор ЦРУ Бернс був трошки раніше в Києві і мав ці зустрічі, ну і, очевидно, надав цю інформацію, принаймні так повідомляють американські джерела. А генерал зараз, секундочку.
американці, безумовно, і це неодноразово.
Так, а генерал Буданов говорить про те, що він про це дізнався 23 лютого в другій половині дня, якщо уважно почитати це інтерв'ю і інформацію, яку оприлюднило The Wall Street Journal. Ось мені здається, що тут є важливим цей розрив хронологічний в датах, тому що все ж таки мати 12 діб для того, щоб підготуватись, або половину доби, ну це, мабуть, справді різна ситуація.
Я маю свою власну точку зору щодо таких заяв, тому що в мене є підстави критично ставитись до таких заяв. Це спроба уникнути відповідальності. Давайте не забувати, що коли свого часу була підготовлена операція щодо затримання вагнерівців, які були вагомим аргументом щодо притягнення Російської Федерації за здійснення терористичних актів силами приватної військової компанії Вагнера, то цей зрив відбувся обмеженим колом осіб. І Буданов також заявляв, що такої операції не було, і це брехня. То з плином часу ми бачимо, хто насправді брехав. Тому давайте залишимо розбор, хто мав приймати рішення і хто не приймав такі рішення, і хто діяв, а хто бездіяв, після того, як ми переможемо. Зараз я вважаю важливим зосередитись на тому, щоб все ж таки вийти із цих реалій, в яких ми знаходимось, переможцями. Тепер, повертаючись до діяльності Медведчука і п'ятої колони. Росія завжди робила ставку на те, що за допомогою п'ятої колони вони в політичний спосіб, спонсоруючи п'яту колону, отримують владу і зможуть призначити Медведчука, там, Бойка або інших членів ОПЗЖ керувати законодавчою, виконавчою гілкою влади і окремою інституцією, таким як президент України. І тоді вони отримають необхідні важелі впливу для того, щоб пов'язати Україну неспростовно з Кремлем, заженути її в борги, так як вони це зробили з Білорусією. І це, знаєте, дуже напрацьований варіант, але не сталося так, і тому Путін вирішив використовувати саме силовий інструмент своєї зовнішньої політики. Але для того, щоб зберегти зовнішню легітимність України, вони, безумовно, будуть шукати, навіть за допомогою, пам'ятаєте, як була також інформація, що судді УАСКу прийняли заяву від Януковича про те, що він незаконно був позбавлений влади і планує відновитись через нібито легітимне судове рішення. Ось в цьому підступність Кремля, що вони намагаються приховати свою абсолютно протиправну злочинну діяльність під імітацією дотримання законодавства. І от такий варіант для Росії був би щитом від міжнародного покарання, бо вони би казали, що от бачите, ми навели порядок нібито, і тут зараз є представники влади, от давайте ви будете з ними говорити так, як вони весь час намагались легітимізувати цих мавпочок з так званих ЛДНР, нібито це реальна влада. От вони б таких самих мавпочок посадили у особі Медведчука і іншої компанії, яка спонсорується за гроші Кремля, у владні кабінети для того, щоб вони забезпечували всі необхідні рішення, які би просто затягнули б Україну в боргові зобов'язання перед Росією, там, і ми би просто з плином часу за 5-10 років було б повністю неспростовно пов'язані з російською, скажімо, системою, і не змогли б вже розірвати це, попри наші спротиви, образи і позиції народу.
Ну і ми ж з вами знаємо, як вони діяли до цього, так, окрім того, що там боргові зобов'язання, та вони ж просто роззброювали Україну і українську армію.
Хоча,
В
безумовно,
часи Януковича міністром оборони працював громадянин Російської Федерації, особа з російським паспортом. Про що далі взагалі можна говорити? До речі, як і керівник Служби безпеки України.
і служба зовнішньої розвідки. У нас практично всі, цей процес, про який я говорю, він, власне, почався при Януковичі. І Янукович був абсолютно залежним від того, яка позиція була в Кремлі. Саме через це він відмовив у підписанні документу про євроінтеграцію. І саме такого положення справ Росія прагне досягнути в результаті своєї агресії. Це не треба забувати ніколи, тому що було б дуже небезпечно дозволяти собі прийняти рішення, яке б неадекватно оцінювало ситуацію, в якій ми знаходимося. Росія прагне знищити наше старання українського народу жити в демократичній правовій державі, яка має євроатлантичний вектор розвитку. Вони хочуть, щоб Україна залишалась насамперед колонією, ресурсною колонією, для того, щоб Кремль міг продовжувати формувати свою владу як на території Російської Федерації, так і на рівні геополітичному.
Та те, що хоче Росія, можна подивитися на прикладі знищених українських міст. Так? Подивитись на той же Соледар, так для початку, чи Бахмут, який вони намагаються зараз знищити.
Чи Маріуполь, чи, боже, багато Буча. У нас стільки міст там, де побував руський мір, і вони виглядають просто болючими ранами на території нашої країни, що годі і шукати іншого підтвердження для прихильників руського міра або тих, хто вважає, що з Росією можна про щось договарюватись, як вони там свого часу заявляли. Неспростовний доказ, він ось перед очима, що Росія, коли приходить, давайте не забувати і Чечню, коли вона також її знищувала через прагнення там мати незалежну владу. І Джохар Дудаєв, який очолював ту владу, так само був підступно знищений Російською Федерацією. Це єдиний можливий варіант. Або ти підкоряєшся Кремлю, або ти мусиш бути сильним, щоб чинити опір. Іншого не буде. Росія просто не дозволить. Буде то Путін чи його наступник.
Пане Андрію, я зроблю невеличке, <coughs> вибачте, уточнення.
Директор ЦРУ перебував в Києві в середині січня 2022 року. Ну і, очевидно, ми ж з вами не наївні люди, ми розуміємо, що директор ЦРУ не просто так приїжджає. Очевидно, що дуже серйозну інформацію він передав українській владі. А стосовно, повернемося до танків, добре? Тому що ви сказали, що ну, Україні зараз потрібна наступальна зброя. І тут ми з вами не можемо не відмітити певні позитиви, хоча багато хто розчарований тим, що вчора на Рамштайні не було погоджено навіть дозвіл Німеччини на передачу Україні танків «Леопард» іншими країнами. Та цього, на жаль, не сталося. Хоча вже сьогодні ми з вами чуємо такі, <clears throat> знаєте, такі сигнали з Бундестагу про розчарування, що є розчарування тим, що вчора цього не сталося. Ну, одним словом, ми з вами фіксуємо, що насправді поки що цього не сталося, але вже є розчарування серед німецьких політиків. Але британці нам передають танки Challenger 2, це вже узгоджено. І я бачив інформацію, що французи теж думають про те, щоб передати Україні бойові танки. А це основний бойовий танк Франції «Леклер». Він називається правильно «Леклер». А це дуже сучасна машина, надзвичайно сучасна, нафарширована електронікою, і це такий елемент того, що називається юніт мережевої війни. Та? Тобто він насправді <clears throat> дуже сучасний з точки зору саме сучасної війни, достатньо швидкий і укомплектований достатньо потужною бронею, такою комбінованого характеру. А французи можуть випередити німців, подаючи такий сигнал Берліну, як ви вважаєте?
Теоретично зараз відбувається змагальний процес за першість у формуванні лідерства в Європейському Союзові. І те, що Німеччина зараз блокує постачання необхідних Україні танків в умовах, яка сприймається світовим товариством цілковито однозначно на підтримку України, що Україна є країною, яка потерпає від неспровокованої агресії Російської Федерації, і тому ми зараз маємо всебічну підтримку фінансову, військово-технічну, дипломатичну, і в цих умовах займати або нейтральну позицію, або пасивну негативну позицію, ну це втрачати можливість формувати лідерство країни на найближче, щонайменше, десятиріччя. І Німеччина, насправді, от своїми ваганнями просто позбавляє себе такого, може, навіть і тіньового, але лідерства в Європейському Союзі. І очевидно, що змагальність між Францією і Німеччиною в певному сенсі спостерігається. І зараз ті, хто будуть стояти на боці України, в очах своїх виборців будуть виглядати тими, хто бореться зі злом, з Російською Федерацією. І пасивність політиків насправді буде мати фідбек у наступних виборах. І кожен політик в Європі чудово розуміє, що він не зможе балаканиною ввести в оману своїх виборців. Всі будуть згадувати пасивність, бездіяльність або несвоєчасну допомогу. Тому що надання несвоєчасної допомоги, воно так само має свої наслідки. Нам потрібно, як я казав, що якщо ми хочемо виграти в цій війні, випередити Росію в наступальній операції.
Звісно, пане.
Бо якщо Росія зараз зреалізує свій потенціал, нам прийдеться знову оборонятись. І в такому сенсі ми будемо знову мати відтерміновану нашу перемогу. Кожне рішення має свої наслідки.
Ми не просто хочемо перемогти, у нас інших варіантів, мені здається, просто немає. Дякую дуже. Андрій Тетерук, народний депутат восьмого скликання, військовослужбовець Збройних сил України, з нами був на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.